Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо з присвійним відмінком займенників Possessive Case of Pronouns. На каналі Репетитор Англійської вже є відео про присвійний відмінок іменників, посилання на яке дивіться в описі. Запам'ятайте, слова у присвійному відмінку відповідають на питання «чий» – whose. В нашій мові це чий, чия, чиє, чиї. В англійській одне єдине слово whose. Whose cat is it? Чий це кіт? It's my cat. Це мій кіт. Whose dog is it? Чий це собака? It's his dog. Це його собака. Whose parrot is it? Чий це папуга? It's her parrot. Це її папуга. Whose rabbit is it? Чий це кролик? It's our rabbit. Це наш кролик. Whose tortoise is it? Чия це черепаха? It's your tortoise. Це твоя черепаха. Або це ваша черепаха. Whose kitten is it? Чиє це кошеня? It's their kitten. Це їхнє кошеня. Слова my, his, her, our, your, their відповідають на питання «чий?», стоять у присвійному відмінку. В нашій мові це займенники. В англійській їх навіть називають adjectives – прикметники. Все тому, що після цих слів має стояти іменник, який вони означають. My cat, his dog, her parrot, our rabbit, your tortoise, their kitten. Ще ми додамо слово its – його, її для предметів і тварин. A duck with its ducklings. Качка з її коченятами. Без іменників ці слова не потрібно застосовувати. Натомість існує самостійна форма Possessive Pronouns – присвійних займенників. Mine – мій, his – його, hers – її, ours – наш, yours – твій, ваш, theirs – їхній. Whose book is it? Чия це книжка? It's mine – моя. Whose pen is it? Чия це ручка? It's his – його. Whose ruler is it? Чия це лінійка? It's hers – її.
Whose classroom is it? Чия це класна кімната? It's ours. Наша. Whose chair is it? Чий це стілець? It's yours. Твій або ваш. Whose school is it? Чия це школа? It's theirs. Їхня. Після слів mine, his, hers, ours, yours, theirs іменники не потрібні. Це самостійна форма присвійних займенників. Порівняємо. It's my house. Це мій будинок. The house is mine. Цей будинок мій. It's his bike. Це його велосипед. The bike is his. Цей велосипед його. It's her bag. Це її портфель. The bag is hers. Цей портфель її. These are our kites. Це наші повітряні змії. The kites are ours. Ці повітряні змії наші. It's your car. Це твоя машина або це ваша машина. The car is yours. Ця машина твоя або ваша. These are their cups. Це їхні чашки. The cups are theirs. Ці чашки їхні. У першому стовпчику застосовані слова, які відповідають на питання чий. My, his, her, our, your, their. Після них необхідно використовувати іменники. My house, his bike, her bag, our kites, your car, their cups. У другому стовпчику застосована самостійна форма присвійних займенників. Mine, his, hers, ours, yours, theirs. Після них іменники не потрібні. Це самостійна форма. А тепер поговоримо про друзів. Мій друг my friend, його друг his friend, її друг her friend, наш друг our friend, твій друг або ваш друг your friend, їхній друг their friend. Ці словосполучення можна сказати, застосувавши of вираз та самостійну форму займенників. Мій друг a friend of mine, його друг a friend of his, її друг a friend of hers, наш друг a friend of ours, твій друг або ваш друг a friend of yours, їхній друг a friend of theirs.
Ми розглянули присвійний відмінок займенників Possessive Pronouns. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.